Незламна. Там, де земля красива, там мого роду сила, де мама я щаслива, там мій дім.
Там я мала зростала, цвіт коси заплітала і щастя вишивала рідним всім.
Незламна, незламна.
Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Хай квітне моя рідна, лине мова солов'їна, і росте моя дитина без війни.
Я донька України, тут люди всі єдині,
Разом ми духом сильні навіки. Незламна, незламна.
Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля.
Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Воїне, захиснику, герою, може, ти хоча б у цім вірші, як полишиш свою рідну зброю і забудеш, як там в бліндажі, прочитаєш, як я тобі вдячна. І у кожнім кроці по житті хочу, аби мою дяку бачив навіть у опавшому листі, що Херсоном кожному озветься. Ти його розгледь у темноті, бо ота відвага в твоїм серці стала нашим світлом по житті.
Мою шану чуй в поривах вітра, моя віра в променях за хмар. Хай щоразу нагадають квіти, як я гордо прийняла твій дар. Як повітря йтиме в твої груди, знай, мій подих завдяки тобі. Моє дякую побач усюди, ти його здобув у боротьбі. Моя шана буде завжди в моді. Не забудь про істину оцю. Українка, що живе на сході, щосекунди дякує бійцю.
Я не знаю інших батьківщин. Бачте, народилась в незалежній. Тож скажіть мені, з яких причин зараз перетнули мої межі? Якось, десь, колись чомусь було? Аж фонить од їхніх методичок. А на світі лиш добро і зло, а ще воля, що нам до обличчя. Може, з материнським молоком вічне усвідомлення далося, що не буду жити кріпаком і себе не бачу малоросом. Українка просто до глибин. Я з дитинства це люблю безмежно, бо не знаю інших батьківщин. Бачте, народилась в незалежній.
Брате, скажи, як тебе звати? Брате, згадай, чи ми ще солдати? Чи наша земля ще є під ногами? Чи бачиш у снах ще посмішку мами? Мушу просити тебе, побратиме, бийся за двох, якщо я загину. Перші віднесуть Богові душі, останніх не буде, бо всіх не по душах. Нам готують прем'єри зовсім чужих вистав, ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Герої серцями палають яскраво, навіть на півнакалу. Ти на коліна не стала, героям твоїм слава.
Встаньте, брати, не майте страху, всі не поляжемо в цьому бою. Ще рано до раю шукати дверей. Тримайтеся зброї вільних ідей. Нам готують прем'єри зовсім чужих вистав, ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Герої серцями палають яскраво, навіть на пів накалу. Ти на коліна не стала, героям твоїм слава. Нам готують прем'єри зовсім чужих вистав, ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Герої серцями палають яскраво, навіть на пів накалу. Ти на коліна не стала, героям твоїм слава. Ти на коліна не стала, героям твоїм слава.
Справа в тому, що у мене немає дому, і за правилом доброго тону, як за правилом доброго реміння, я згадаю, з якого я племені, пригадаю, з якого міста, я чекаю на своє Гремі, у мене просто нема де сісти, написати свою промову. У мене немає дому, у мене немає дому, у мене немає дому. А люди такі, люди такі, соте за день в свої бетонні соти, а де їм ще ховатись, сохнути людям першого, другого сорту. А люди такі, Люди такі сотнями в тандемі зі своїми висотками, з третього, сьомого герцами, герцами, сповнюють все сенсами, сенсами.
Справа в тому, що у мене немає дому. Тепер я ніколи нічого нікому. Ти перший, з ким ділю свою волю і більше.
Але врешті, а втім, якби в мене був дім, я б лишила його на людей, на котів, я б пошила усіх, я не люблю котів. А люди такі, люди такі, соте за день в своїй бетонні соти, а де їм ще ховатись, сохнути людям першого, другого сорту. А люди такі, люди такі, сотнями в тандемі зі своїми висотками, з третього, сьомого герцами, герцами, сповнюють все сенсами, сенсами. Ми, ми, ми люди такі, ми люди такі, люди. Ми, ми, ми люди такі, ми люди такі, люди. Ми, ми.